Ми в першу чергу вам хочемо подякувати за те, що стільки тисяч людей прийшло на акцію «Вставай, Україно!». Чернівці, кажуть, не пам'ятали стільки людей навіть в часи Помаранчевої революції. В Україні буде нова еволюція революції. В Україні будуть нові зміни. В Україні прийдуть ці зміни. І тому ми приїхали до вас. Ми приїхали в найкраще місто в світі, так? А ще голосніше, так? А так і найкраще! Дорогі і любимі чернівчани, опозиція прийняла рішення про те, що просто боротися в стінах парламенту цього недостатньо. Ми, як ті люди, яких обрав кожен з вас, усвідомлюємо свою відповідальність перед народом України, перед вами, відповідальність за наше майбутнє, відповідальність за майбутнє наших дітей і відповідальність за майбутнє нашої країни. Ми разом багато що зробили в парламенті. І на цьому вічі ми поговоримо про те, що зроблено, що робиться і що буде робитися. Але нам треба підняти велику народну хвилю. Цей режим боїться тільки людей. Янукович страхом згадує 2004 рік. 2013, 14 чи 15 він не за горами. І якщо ми з вами разом будемо боротись за свої права, якщо ми з вами разом будемо показувати, що ми нікого не боїмось, хай бояться нас, хай нас боїться Янукович, правильно? І ми хотіли б, щоб ця наша акція, яка вже шоста поспіль, ми вам привезли вітання з Вінниці, з Івано-Франківська, зі Львова, з Ужгорода, з Тернополя. Ми привезли вам вітання від всієї України і повеземо звідси вітання до всієї країни з одним проханням. Вставайте! Вставайте з колін! Нікого не бійтесь! Як казав великий Шевченко, борітеся і поборете. І тому ми обов'язково разом з вами поборемо. Коли я кажу разом, це наших три потужних, сильних опозиційних сили. Це Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Є тут «Батьківщина»? Це Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Є тут «Свобода»? І «Свобода» буде в цілій Україні. І це партія «Удар». Є «Удар»?
Я хотів би, щоб ми розпочали нашу зустріч, наше віче з дуже приємного моменту. Нам майже, та нам таки, Олег, ніде не вдавалося, правда? Нам ніде не вдавалося, крім Львова, щоб на нашому мітингу виступала красива і розумна жінка, яка представляє партію «Удар». І не тільки партію «Удар», вона представляє місто Чернівці, що набагато важливіше. Я хотів би надати слово Оксані Продан.